2024 року іде збір гібриду перцю Саката Феррарі, виробника, японського виробника Саката. Даний гібрид проводиться уборка вже близько 1,5-2 неділі, але ось по цих рядках відбувається перший збір. Якщо взяти по залишку, на кущі залишається 1, 2, 1, 2, 3, 4 перчини, 1, 2, 3, 4 перчини, 1, 2, 3, 3 перчини, 1, 1, 2, 3, 4 перчини. В середньому 3-4 перчини залишається на кущі, і по довжині рядка зараз можемо, ну ось так він ось свіжий рядок, ось так він заклав. От у нас 7-8 перчин. Величина перця, можемо дивитися, я думаю, десь 150-170 грамів. Є різний, є, звичайно, менший. Якість забарвлення максимально наближене до вимог ринку. Ось він, відбувається такий якби інтенсивний збір, тобто ще буде один, я думаю, що ще цих 4 перчини у нас дозріє. А зараз ми порахуємо, скільки на погонний метр рядка ми зібрали урожайність, і це буде достатньо таки об'єктивно. В ящику знаходиться 13-14 кг. Ну, будемо брати так 13. І зараз візьмемо, порахуємо по метрах, скільки ящиків. Це рядок ящиків, це із одного. Альон, це ж з одного рядка, да, в тебе? З одного рядка ящики, а в Маші з іншого рядка ящики. От, тобто це ящики з одного рядка. От, тому порахуємо зараз, скільки ящиків, і порахуємо, на скільки погонних метрів ми отримали таку кількість ящиків. Так, спочатку, мабуть, треба порахувати метри. Ролик вийде дещо, можливо, не професійний, але тим не менше достатньо об'єктивний. Так, ящики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, замічаю 14 ящик. Так, 15, 16 ящиків. От у нас зараз стоїть 16 ящиків на рядку. Тепер нам треба, трохи я неправильно зробив, спочатку треба було заміряти метраж, але тепер я зараз поміряю назад метри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 20. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 30. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 40. Раз, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 50, 51, 52, 53, 53 метри. 53 метри, 16 ящиків, 16 ящиків по 13 кілограмів, 160, 160 і 3 на 16, 200 кілограмів. Так, 200 кілограмів на 53 метри, відповідно 4 з лишнім кілограми. 4 кілограми, беремо так, в середньому 4 кілограми на погонний метр ряду. От і дивимось. При схемі посадки у нас метр 70. Метр 70. У нас виходить погонного ряду на... У нас виходить погонного ряду на гектар. Що там? Так, 5, 6, 6, 7, 42. Десь трохи менше 6 кілометрів. Якщо 4 кілограми ми знімаємо зараз із погонного метру, 4 кілограми, це виходить 24 тонни з гектара. Ми зараз проводимо такий збір урожаю за перший збір. Ну, 4 перчини в нас залишається. Близько, у нас дещо загущена посадка, 7 штук на погонний метр, 7 на 4, 28 перчин. Ну, беремо так, нехай вони будуть навіть там по 120 грамів, 28 перчин.
Помножити на 120, ну, коротше, ще 3 кілограми. 3 кілограми і 4, 7, 7 кілограмів, 6, 7, 42 тонни. Ну, в принципі, ось достатньо, можливо, буде трохи більше, тому що тут є місця і кращої закладки. От менше, думаю, навряд чи. От ми виходимо близько 40 плюс тонн, чиста, зрозуміла урожайність перцю Феррарі, польова в умовах Київської області. Консультації по телефону 093 456 75 70. Звертайтеся, допоможемо вам і з вибором гібридів, і також із агротехнологія для того, щоб виростити такий урожай. На сьогоднішній момент у нас ціна на такий перець на опті, ну, близько 30-35 гривень. От. Ну, беремо для коректності 30 гривень. Ну, от, рахуйте самі. В принципі, не захмарні гроші, але достатньо таки реальні і